Що-то мені последні мирові новості все більше як то нашого Коляна напоминають, який теж отак ввечері з ким-то як зависне, а потім е, з утра очі еле-еле продирає і такий: "Блін, говорить, а що це вообще вчора таке було, а, а з ким це я так?" Все, а потім ще до зеркала, потім йде такий: "Блін, а хто це? А, а де це я так?" Так от, Колян, ти зараз будеш сміятися, ти в цьому мірі вже не один такий. Трамп з Путіним учора теж з утра, коли повставали, до сих пор не можуть роздуплитися, що вони там такого нагуляли перед цим.
США разговаривают сами с собой. Обольстив Трампа, Путин фактически отказался от перемирия в Украине.
А тут тепер вопрос, а Трамп він хоча б от це все понімає, що далеко не факт. Бо Трамп разговором доволен, і Путін разговором доволен. Отсюда ще один вопрос, а вони, ну, між собою хоч як-то, хоч коли-небудь говорили? Бо зараз таке ощущение, що вони по два з половиною часа по разным лініям, непонятно з ким теревенили, може, даже кожен сам з собою. Потому що кожен із них вважає, що вони до чогось договорились. Так от весь мир уже третій день пытается понять, так а що конкретно-то?
Единственным результатом разговора, связанным с ослаблением боевых действий, стало согласие Путина не наносить удары по энергетическим объектам Украины. Впрочем, российские лидеры и военные никогда не подтверждали, что бомбят электростанции. В прошлом году они разрушили почти все ТЭС и обстреливали подстанции, снабжающие электричеством АЭС. В Москве всегда настаивали, что бьют лишь по военным целям. К тому же с окончанием зимы цель заморозить Украину через уничтожение энергообъектов теряет принципиальное значение.
А по якому праву ви вообще решили считать цей единственный результат результатом? Бо там же, если сісти і все так детально поанализировать, вдруг окажется, що каждый просто поговорив про щось своє і мнением собеседника на цю тему даже не поінтересувався.
Смешное. Оказывается, Путин нехитро запутал Белый дом в том, чего именно касается так называемое перемирие по энергетике. Всей инфраструктуры Украины или только энергетики? Energy and Infrastructure или только Energy Infrastructure? В кремлевской версии звонка с Трампом сказано только «Strikes on Energy Infrastructure for uh, thirty days». А вот в американской версии речь идет об Energy and Infrastructure Ceasefire. То есть вы уловили разницу. Вся инфраструктура и энергетика или только энергетика, по которой особо вооруженные силы эр эф не бьют. Зима прошла для Украины вовсе не так плохо, как пророчили еще осенью.
Зато я тепер понимаю, що кожен із них вважає себе яким-то унікальним, прям неперевершеним переговорщиком. Так завжди буває, коли ти собеседника даже не слушаєш. І кожен просто остається при своєму мнении. У кожного свій документ со своїм яким-то унікальним текстом. І прикол получается тільки тоді, коли хтось попитається свести все це в кучу і, ну, просто поінтересуватися, так а про що ж ви договорились? І тут я вас сразу успокою, сразу обох.
Так ви даже про це не договорились.
Детали частичного прекращения огня на Украине еще не согласованы. Sky News со ссылкой на источник в украинском правительстве. Несмотря на заявление Белого дома о том, что Москва и Киев договорились прекратить взаимные атаки на объекты энергоинфраструктуры, это не значит, что договоренности уже вступили в силу. Стороны лишь принципиально согласовали этот шаг.
Причем согласовали так, що каждый поняв там вообще что-то своє. Абсолютно не похоже на версию собеседника. Потому я ще раз спрашиваю, так признавайтесь, давайте, брехуни, ви хотя бы созванивались? А давайте очну ставку проведемо. От Путін перший, давай, вспоминай. От про що ви там говорили, а? Вспомнив?
Песков. Путин обсудил с Трампом прекращение военной помощи Украине. Президенты эр эф и США Владимир Путин и Дональд Трамп во время телефонного разговора восемнадцатого марта обсудили тему прекращения военной помощи Киеву. Об этом сообщил пресс-секретарь президента эр эф Дмитрий Песков.
Все, вірим, вірим. Дивіться, я ж даже не спрашиваю, договорились ви про це или нет. Нам пока достаточно самого факта, що ви вообще про це говорили. А остается только понять, с ким. Трамп, кстати, воно тоже уже той самий вопрос задає. І він говорить, що впервые про таке чує.
Трамп заявил, что не обсуждал с Путиным прекращение военной помощи Украине. Президент эр эф Владимир Путин в ходе телефонного разговора не выдвигал никаких требований о прекращении военной помощи Украине, заявил президент США Дональд Трамп.
Прекрасний у них там состоявся разговор, прекрасний. Я б, конечно, хотів би переспросити, а чим ви вообще там два з половиною часа занимались? Ну, я, я не буду цього робити. Ну, потому що без толку. Ми ж сейчас просто почуємо дві різних історії, які ніде не совпадають ні на одну букву. Ну, що-то їм обом це абсолютно ніяк не мішає.
Песков заявил, что Путин и Трамп доверяют друг другу. В Кремле заявили, что президенты России и США Владимир Путин и Дональд Трамп доверяют друг другу и намерены идти по пути нормализации двусторонних отношений.
Тільки йти вони будуть в дві абсолютно різні сторони, в яких вони між собою, може, ніколи вже і не перетнуться. Ну і невелика біда. Трампу йому що, поговорить більше ні з ким?
Трамп заявил об очень хорошем разговоре с Зеленским. Президент США Дональд Трамп заявил, что провел очень хороший телефонный разговор с украинским лидером Владимиром Зеленским.
Блін, ну нащо ж ви сразу всі карти палите? Надо ж не так подавати інформацію. Надо для начала э, просто сообщить про сам факт разговора, щоб ми всі тут нервно, покусуючи губи, ходили, предполагали, а який же ж це був разговор. І тут би хто-то, може, робко так даже предположив, так робко, що а вдруг тоже хороший. Ха, сказав би Трамп, не просто хороший, а очень хороший. То есть такий, знаєте, абсолютно стандартний разговор для Трампа. Він по-другому не вміє, з ким би він не говорив.
Пресс-секретарь Трампа назвала его разговор с Зеленским фантастическим. Телефонный разговор президента США Дональда Трампа с украинским лидером Владимиром Зеленским был фантастическим. Такое мнение выразила пресс-секретарь американского лидера Кэролайн Ливитт. Она отметила, что стороны сильно продвинулись в решении украинского кризиса. Стороны сильно продвинулись, отметила Ливитт, добавив, что разговор был фантастическим.
На цьому, я думаю, ми можемо перестати уточняти дальнейші деталі, тому що це нічого не дасть.
Ні нам, ні Трампу, ні Зеленському. Потому що я не уверен, що Трамп опять номером не ошибся і потім там сам з собою часик другий не поговорив. Бо я вам сразу так скажу, якби Зеленський хоча б одним вухом почув, що від нього там требують, разговор би, ну, скажімо так, не получився б настільки фантастичним.
Зеленский попросил у Трампа дополнительные поставки систем П В О «Патриот». Зеленский просил о дополнительной системе противовоздушной обороны для защиты населения, сообщила пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт на брифинге. По ее словам, особенно украинский президент обратил внимание на «Патриот». И президент Трамп согласился работать над тем, что имеется, особенно в Европе, рассказала госпожа Левитт.
Це версія Зеленського. Да, який говорить, да, я дійсно е, просив у, у того, з ким я говорив, не знаю, з ким я говорив, знаєш, я просив Петріот. І той, з ким я говорив, мені дійсно його, ну, практично от уже, пожалуйста, пообіцяв. І тепер саме головне, щоб Трамп случайно не узнав, що хто-то там Зеленському що-то подобне пообіцяв. Тому що це в корне отличается від той версії, яка осталась в голові у Трампа. А там такі опілки, на них уже таракани послизаються.
Белый дом. Трамп предложил Украине американское владение атомными станциями, которое было бы лучшей защитой для них.
Це, я так понимаю, є ота система Patriot, яку нам з вами пообіцяли? Да, да, а отдайте все мені, вообще все, отак візьміть, отдайте. Ну, своє то я уж, ну, як-то защитю, да. Так це що виходить? Це щоб по моїй квартирі більше русські ракети не прилітали, то це мені желательно свою квартиру на Трампа теж переписати. Да, от таке ощущение, що дев'яності почали возвращаться. Тоді теж мода була така, ходить по бізнесам, і от рекетири предлагали защиту, ну, говорять, що давайте, ну, щоб конкурируючі рекетири вас не трогали, давайте ви свій бізнес на нас перепишете, так надіжній буде. І вся фішка в тому, що ті, хто на це соглашались і велись, потім же з битими мордами ходили, тому що получали і від тих, і від других. І все це завжди називалось защитою. Кого ви там ще собираєтесь защищать таким образом?
Кроме того, Трамп пообещал тесно сотрудничать с обеими сторонами в вопросе возвращения украинских детей, вывезенных на территорию России, сказала Левитт.
Не, ну хоть тут, хоть тут мнение двух сторон более-менее як-то совпадає. Обе прекрасно понимают, про що йде мова. І там действительно наметилось яке-то сотрудничество дуже тесне, настолько тесне, що воно все так сжалось, і ми оттуда вилетіли, як пробки з бутилки. Туди ж вилетіло все сотрудничество, і малейшая информация про таких детей улетела куда-то окончательно.
Вашингтон-Пост. Администрация Трампа закрыла программу по отслеживанию детей, вывезенных из Украины в Россию. Сенаторы опасаются, что база данных уничтожена.
Не, ну а что, просто называем це сотрудничеством и считаем, что мы таким вот образом сотрудничаем.
І отут би я, конечно, учитывая деликатность темы, міг би і підкрутити свій саркастичний тон, но то ж я. А то Трамп і його унікальна адміністрація, яка на цей вопрос дивиться точно так, як і на всі остальні. Думаємо одне, говоримо друге, делаємо третє, обіцяємо четверте, і все це між собою ніяк даже не состикується. І тут, конечно, можна було би подискутувати, а який із Трампов лучше. Той, у якого склероз, или той, у якого маразм. Хоча, в принципі, нема про що і дискутувати то. Явно лучше той, у якого склероз, тому що він навіть не пам'ятає, що у нього маразм.